Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам, українці! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я хочу нагадати вам про того, хто любить людей. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей, щоб нас спасти від гріхів, щоб нас спасти від будучого Божого гніву. Тому що є проблема, ми є грішні, а Бог є святий і справедливий, і Бог є добрий. Бог нічого не має спільного з гріхом. Но прийде той час, дасть Бог, ми молимо, щоб війна зупинилася. Но люди не перестануть помирати. І прийде той час, коли кожен буде стояти перед Божим лицем і буде відповідати за свої особисті гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом, місця мук і страдань і сльоз. Жодна людина не оправдається перед Богом. Ніякі добрі справи, великі гроші нам не допоможуть. Но тільки Ісус Христос, Божий Син, тому що Він помер на хресті, заплативши за людей повністю. Він пролив святу невинну кров за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Бог воскресив Христа з мертвих як доказ того, що Він прийняв Його жертву. І сьогодні Бог хоче подарувати кожній людині вічне життя і прощення гріхів. Це дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі. А дар можна лише прийняти. За нього не потрібно платити. Ісус заплатив. Но за нього ми будемо вдячні. Коли людина прийме цей дар, прощення гріхів і життя вічне, серце її зміниться, переміниться метаноя, переміна мислення в голові, в розумі. І серце буде вдячне Богові до кінця життя. Отож, дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить вас і спасетеся. Читайте Слово Боже, виконуйте, що там написано, і Бог благословлятиме і допомагатиме кожному з вас. Бог є любов. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.